Фронт і тил, цивільні та військові. В Україні посилюється розкол між тими, хто воює і хто ні. Чому виникає прірва у спілкуванні між військовими та цивільними і що робити для її уникнення?
Саме про це ми сьогодні поговоримо з нашим постійним експертом, соціальним психологом, засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим.
Доброго
Доброго
Доброго дня.
ранку.
ранку.
Пане Антоне, минулого разу ми говорили про те, що рівень напруги у суспільстві між військовими і цивільними зараз зростає. Одна із цих напруг пов'язана зі складнощами комунікації, так? От, скажімо так, зі складнощами комунікації.
Так.
Але ж ми знаємо, чому так все відбувається, так чи ні?
Чому? Те, що так відбувається, ми знаємо. От ми нещодавно робили дослідження, і у нас більше половини опитуваних найактуальнішою проблемою в комунікації в суспільстві позначили саме як комунікацію військових і цивільних.
А це ви питали у цивільних чи у військових?
Суміш, але переважна більшість була цивільних.
Цивільних. Я вам розкажу. Вчора був Великдень, так, ми святкували Пасху, і напередодні, в п'ятницю, я списувалася зі своїм другом. Він щойно повернувся із Часового Яру. І я кажу, ну, він питає, як пройшли мої зйомки. Я розповідаю, що дуже складні, дуже багато хлопців з ампутацією були, мені тяжко це все переносити, шкода, чому це несправедливість відбувається. А він каже, ну, зараз прийдеш додому, трошки відпочинеш. І я кажу, та я тут стою, збираю всі затори Києва. І я кажу, це ж Великдень, всі роз'їжджаються святкувати Пасху. А він каже, от ти бачиш, що відбувається? Роз'їжджаються святкувати Пасху, а військові воюють і боронять. В них немає вихідних, в них немає цього всього. І дійсно це таки відбувається. 24/7 вони воюють. В них немає таких, як у нас, 5 днів відпрацювали, 6 і один день вихідний. Вони в напрузі, вони злі на цивільне населення, особливо на чоловіків. Чому вони не йдуть так само, як і вони, захищати і боронити державу? Тому що дефіцит в людській силі колосальний зараз на лінії, так, бойового зіткнення, і ви це прекрасно розумієте, в окопах замість 10 там троє людей сидять, і вони виконують свою роботу. І якщо вони не вийдуть, то, ну, зайдуть окупанти, але ж вони і також не хочуть наражати на небезпеку тих трьох. То, звичайно, відпочинку менше, тому що замість трьох вони більше посилають людей, замість там 2 через 2, у когось 3 через 3, у когось день через день, вони збільшують людей. І агресія, ось ця, ну, скажімо, неповага, ну, не неповага, я не знаю, як правильно сказати, ну, агресивний більше стан до цивільних чоловіків, звичайно, у них зростає. І я їх, як людина, розумію.
Натомість цивільні думають, ну так вони ж там воюють, в чому проблема? Вони ж заробляють гроші, вони ж нас захищають, а ми начебто тут працюємо, платимо податки, адже і те, що ми ходимо по ресторанам, все це теж наче йде, ну, на плюс нашій державі. А вони, військові, коли повертаються в мирні міста, от він повернувся з Часового Яру, він каже, я не буду виходити на вулицю.
У нас є мирні міста?
Ну, мається на увазі, які не повністю в руїнах і не там, де йде війна.
Ну так.
Вони просто сидять вдома. Він каже, бо я не можу дивитися на все, що відбувається на вулиці. То скажіть, яка має бути комунікація між ними? Що треба робити і кому першому йти на зустріч?
Взагалі складне питання, звісно, ми розуміємо. І саме через те, що ця комунікація дуже складна, ми зараз і позначили, що це найактуальніша проблема. Ми розпочали зараз працювання, розробку нового посібника з комунікації між цивільними та військовими.
Для кого?
В першу чергу для цивільних, тому що, звісно, вони мають підтримувати, але вони не знають, як спілкуватися, як гасити цю агресію.
Більше.
І тут ми можемо вже зробити ключове зауваження, тому що є систематична помилка у цивільних.
Яка?
Тому що цивільні вважають, що не в порядку військові, які повертаються в цивільні місця.
Да. Але вони і мають рацію, тому що, зачекайте, в більшості це люди, які вже пережили складні ситуації життєві, у них у всіх є ПТСР, так, здається, правильно, ось цей синдром.
Ну, неправильно.
Вони, ну, я просто до того, що вони, ну, в більшості.
Не можна сказати, що у всіх ПТСР, але у всіх є складний травматичний досвід.
Так.
Але він є у всіх українців, у військових, звісно, набагато більше. Але він у всіх. Насправді всі виснажені, всі втомлені, всі чутливі стали до зневаги, до тиску, і це стосується всіх. Насправді, ключова проблема не в тому, що військовим більше достається. І от тут цивільні не праві. Вони думають, що військовим треба прийти до якоїсь норми і адаптуватися, стати такими, як цивільні.
Угу.
А проблема зовсім не в цьому.
Угу.
У нас взагалі нема цивільного життя. Ніхто не адаптується до цивільного життя. Нам треба адаптуватися до життя в тилу. І, до речі, військовим адаптуватися до життя в тилу набагато простіше.
Це звичайно.
Вони це розуміють. І, звісно, військовим важко, коли від них вимагають, щоб вони адаптувалися до цивільного життя. Вони, звісно, обурюються, тому що яке цивільне життя?
Ну, от вони мені кажуть, так, вони мені кажуть, я б все зараз віддав, аби прокидатися зі своєю дружиною, з дитиною вранці, ніж 24/7.
Це життя в тилу.
Тому що, ви знаєте, у них завдання є і вночі, і вранку, і вранці, і в них, ну, от сон розділений там на кілька годин.
Так.
Все, і у них 24/7 відбувається саме війна в голові.
Так. Бувають дуже тривалі періоди, коли вони по 2 години сплять.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ця комунікація така складна? Чому не вдається адаптуватись?
Тому що цивільні не знають, в якому житті живуть військові.
Чому вони не можуть знайти, чому не можемо знайти спільну мову?
У мене теж була така проблема
Тому що орієнтир ключовий це якесь цивільне життя.
Та дай послухати людину.
Поки що він такий є для багатьох людей.
Так.
Але орієнтиром має бути життя в тилу, що всім треба адаптуватися до
Угу.
працювати.
життя в тилу. І військовим, коли приїжджають вони в тил, їм треба адаптуватися, що тил все ж не окоп.
Угу.
Але тут немає особливої проблеми. І цивільним треба адаптуватися до життя в тилу. І ось тут відмова або поки що те, що цей процес ще не відбувся цілком, це і є складнощі.
Угу.
Будь-яка цивільна людина, яка ще не адаптувалася до життя в тилу, коли вона бачить військового, вона відчуває ніяковість, вона відчуває незручність, вона не знає, вона не є, вони тоді поки що не є єдиною одного процесу. Нам всім треба бути частиною одного процесу. Ми воюємо, і у нас багато особистих різних цілей, але загальна
Угу.
Так, звичайно.
мета одна – це перемога.
Ну, я вам хочу ще сказати від себе, що от, ну, я ж з ними теж розмовляла, я до кінця не розуміла військових, поки я не побула там і з ними, ну, от напряму не поспілкувалася.
Угу.
Їх не більше, от вони кажуть, обурює те, що ми ж все одно бачимо і слідкуємо, як хто там живе. І кажуть, якщо ви ходите в ресторани, в клуби, не викладайте просто це в соціальні мережі. Будь ласка, ходите, ну, ходіть мовчки, тому що ми цього взагалі позбавлені. І ми не розуміємо, як ви можете ходити там, коли ми тут реально в землі, грязні, в болоті, там, ну, в різних обставинах сидимо по дві доби і в бліндажах, і в окопах. І це несумісні взагалі речі. Тому, можливо, я, звичайно, помиляюся, але мені здається, що треба складати посібник для військових і їх якось там розвивати, тому що вони дійсно 24/7 у війні.
А посібник для військових ми вже розробили.
Ні, так може їм зробити якісь, я не знаю, там хобі, навчити їх, поки в них ж є там все одно кілька хвилин, можливо, навчати якійсь справі іншій, чи ще чомусь.
Ой, це величезно, є велика кількість ініціатив, які працюють в цьому напрямку. Ми їх підтримуємо активно. Саме для того, щоб все ж от, трошки допомогти відпочивати прямо там, в тих умовах, які є, хоч якось їх підтримувати. Культурний десант, класний проєкт цим займається, з книжками.
Але ж вони не, ну, всіх не зачеплять цей культурний десант, розумієте?
Ну, завжди проблема масштабування, насправді. Ось. І ми, наприклад, в нашому проєкті теж постійно вирішуємо цю проблему, тому що потрібно, щоб посібник був у кожного, потрібно, щоб це популяризовувалося, поширювалося. Тому ми готуємо зараз багато лекторів, щоб вони могли читати лекції, зокрема для військових, прямо в підрозділах на першій лінії. Ось. Це величезна робота, її треба робити. Це життя в тилу, і всі мають адаптуватися, що ми працюємо на загальну перемогу. Кожній цивільній людині треба знайти своє місце в цьому процесі.
Правильно.
Угу.
Тоді не буде складнощі принципової з військовим.
Тому що ти знаєш, що ви робите одну справу. І ось тут, поки всі не визнають, що ми всі в тилу, але це означає, що ми працюємо на перемогу, військові, які повертаються, їх треба зустріти, їм треба допомогти швидше адаптуватися, легше, краще відпочити, тому що їм повертатися.
Ми всі працюємо так.
Комусь треба готуватися, їх замінювати, комусь треба забезпечувати те, щоб у них було все необхідне. Хтось працює на економіку, але треба, щоб людина для себе визначила: я чесна з собою, я роблю все, що можна для спільної справи.
Правильно.
Отже, кожен має вирішити, що він особисто робить задля перемоги.
Дякуємо.
І тоді ми будемо уникати цього конфлікту, так?
Так, принципові складнощі тоді будуть подолані.
Дякуємо вам.
Дякуємо, пане Антоне, за роз'яснення, за пояснення і до нових зустрічей.
Будь ласка. До нових зустрічей.
А наш ранковий етер триває. Залишайтеся з нами.